І всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і сьогодні в мене самий найкращий день, того що я сьогодні йду на пікнік. Ви спитаєте, куди я йду і що за пікнік? Я, короче, сьогодні хочу устроїти пікнік в нас в деревні. Ну, примерно зараз ви все й побачите. Пікнік я хочу устроїти прямо тут. Ну, примерно біля мого дому, щоб недалеко було кудись іти. Так, короче, як ви бачите, у мене в інвентарю є всякі предмети, які я буду використовувати для пікніка. Як ви бачите, у мене є тортик, тоді паличка, щоб жарити на ній рибку, і обов'язково вогонь. Ну, а так, і ще в мене є коврик. Стоп, а що там таке? Так, мені, мабуть, показалося, ну ладно. Так, ми робимо тут отакий коврик. Короче, у мене отаке містечко зробилося. І, короче, я зараз буду цю рибку і на паличку, і буду зараз жарити її. Тож пікнік у мене вже начався. Який вкусний тортик та рибка. Який же він вкусний. До речі, мені треба там до жителя сходити. Стой. Ребятки, мені не показалося. Мені ще треба протерти очі. Мені не показалося, але там стояв якийсь страшний чоловік. Ребят, <laughs> я не знаю, може, це мені кажеться, може ні, але тут стояв якийсь челік. І він кудись пропав. Ну ладно, так, до речі, мені треба до жителя сходити. Так, ну все, до жителя я сходила, і тепер можна йти далі на костёр. Стойте. Мені не показалось, ребятки. Мені не показалося. А! А! О, как.